Чудово співаєте. Ще пару тренувань і можна їздити всій церквою десь, знаєте, в церкву, де нема загального співу, будемо заміняти вместо хора їхнього. Сьогодні у нас цікава тема перед нашою молитвою, будемо міркувати над Словом Божим. І тема називається «Що про мене думає Христос» или «Що про мене каже Христос». Взагалі, вам цікаво, що про вас думають люди? Мені цікаво. Иногда или всегда? Да. Ну, цікаво, да? Цікаво, яка інформація ісходить, що кажуть, чи хороша людина, чи погана. Якщо погана, і якщо каже та людина про вас погано, то я думаю, що ви для себе робите якийсь вивод. Перше, або піти розказати, яка вона погана, або друге, що просто думаєте, це більше з ним не хочу спілкуватися, навіть не буду з ним вітатися. Тобто, нас людей дійсно цікавить думка інших людей, і не просто думка про політику, або думка про якийсь товар, або про одяг, а думка про нас, про нашу особистість. І ми цим хвилюємося. Є плюси і мінуси, про це ми будемо сьогодні міркувати. І давайте з вами спочатку прочитаємо притчу, яку розповів наш Господь Ісус Христос, і ми побачимо думку нашого Господа про цю людину. Притча ця записана в Євангелія від Луки, 12 розділ. Євангелія від Луки, 12 розділ, я буду читати з 16 вірша і по 21 вірш. І розповів їм притчу: в одного багатий добре вродила нива. І міркував він про себе, кажучи, що мені робити, бо не знаю, куди зібрати мій чудовий урожай. І сказав: ось що зроблю. Знесу клуви мої і збудую нові, і зберу туди все моє зібране і все добро моє. Та скажу душі моєї: душе моя, багато добра на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: безумний, у цю ніч душу твою візьму у тебе, і все, що ти надбав, кому залишиться. Ось так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не вбагатіє Бога. До цього місця.
І так Христос розповів чудову притчу. Ми знов, знаєте, є дві притчі, вони наче схожі, і я інколи думаю, що вони друг друга доповняють. Інша притча, ми знаємо про багача і Лазаря. Знову багата людина, яка мала достаток, але у нього не була проблема в тому, куди збирати той урожай, який він планував, зібрав. У нього взагалі не було проблем, наче відчувається, бо він кожного дня святкував, і написано в російському перекладі «блистательно», що значить він старався яскраво це зробити. Знаєте, як інколи багаті чи святкують день народження, чи якесь свято, чи свадьба, вони ще нанімають салюти. Сьогодні заборонили, але взагалі раніше було так, що, знаєте, так фейерверки такі, ми дивуємося, що це. Виходимо, любуємося. Але багатий дозволяє собі. І це для того не просто, знаєте, щоб полюбуватися, як воно стріляє, але пишність таку показати, що ось я оце можу собі дозволити. А люди інші дивляться, кажуть, да. А особливо, коли знають цінник кожного, це, знаєте, салюта, скільки коштує, то люди більше дивуються від того, що людина просто гроші викинула в небо, да? Скажімо так, воно згоріло. Ось подібно і той багач, який робив свято, і він, написано, що хотів яскраво це зробити, для того, щоб ті, хто були вчора, прийшли сьогодні, вони сказали: «Вау, а сьогодні ще краще». І ці дві людини схожі між собою, що вони жили тільки для себе. Ось що ми можемо побачити сходство цих притчах. Цій притчі, яку ми з вами прочитали про багача, він, як ми можемо взагалі його характеризувати? Ця людина, можна сказати, як чудовий фермер, як бізнесмен. Ми бачимо про те, що успішний він. Дивіться, він зібрав раз, потім другий раз, і він далі має успіх. І вже він потім планує, що ті сховища, які у нього є, амбари, вони вже маленькі для того, щоб те, що іще збереться, воно вже туди не влізе. І він думає, що мені робить, що з цим робить. І знову можемо сказати по-людському, як мудра людина, він так рішає. Значить, треба розібрати оці старі і збудувати один великий, щоб вмістилося те, що старе, там уже заповнено в старі, і ще новий урожай доповнить, який ще теж повинні дозбирати, теж туди. І потім він робить висновок, цей фермер, він дивиться і в думках і каже: «І тоді я скажу».
Що пий, душа, їж, душа, веселися. Чому? Тому що є стабільність, друзі. Ось про що він каже. Є основа мого твердження про те, що я не буду переживати, що мені завтра їсти, чи де мені гроші шукати, тому що він буде впевнений в тому, що амбар забитий. Вистачить йому і вистачить, щоб іще продати і заробити на цьому. Ось що він так себе тішить і каже, і тоді я своїй душі можу сказати: пий, душа, веселись, бо багато у тебе добра зібралося. Задається питання, а що, раніше не було багато добра? Було. Але людина зациклилася на собі. І дивіться, і тому він і каже тільки про себе. І скажу кому? Сусіду? Родичам? Собі. Пий, душа, і веселись. Тобто людина показує свій характер, що він живе для себе. Але дивіться, як цікаво, що Бог характеризує цю людину. І не каже: «Во, молодець, класний фермер, класний бізнесмен». Бог каже: безумець, нерозумний. В іншому перекладі написано дурний, бо цю ніч я заберу душу твою. Це той та людина, яка неправильно думає, неправильно планує. Тому і Бог і каже, ти неправильно кажеш сам собі, ти неправильно плануєш. Ось так Бог охарактеризував оцього чоловіка, про якого, може, ми сказали, молодець, хороший фермер, правильно. Але Бог подивився, що неправильно. І було неправильно те, що він тільки бачив себе в потребі. Він переживав тільки за себе. Він розумів, що щось не влазить, його багатство не влазить, і він розуміє, що щось треба робити для того, щоб багатство ще більше стало у нього, щоб воно ніде не зникло. Він не турбувався про інших людей, його це не цікавило. Чи цікавило того багача, про яку притчу ми згадували, багач і Лазар, чи цікавило його те, що робиться з іншими людьми?
Ні.
Так же саме ні. Дивіться, біля ворот знаходився Лазар, і ми не читаємо про те, що Христос не розповідає про те, що багач посилав остатки, що не доїдали багаті со стол, він не віддавав тому бідняку. Ні.
Лазар лежав і був голодний. Багатому не було справи до цього Лазаря. Як і цьому багатому теж не було справи до бідних, які не мали хліб, які навіть не мали поля. І навіть він не планував про тих людей, які у нього працюють. Він би міг сказати: вау, багато в цьому році я зібрав урожая, і вже не влазить він в мої амбари. Я не скажу, що ті старі амбари, якщо ми так подумаємо, що вони були маленькими. Слухайте, якщо раніше він був багатий з тими маленькими амбарами, то якщо б це добро не влізло, а він би роздав робітникам чи бідним, він не став би бідніше. Бо він і раніше був багатий, зрозумійте думку, про яку Бог каже, чому він безумний. Але йому жадність давала бажання те, що іще залишилось і не влазе, і він планує, ага, його не потрібно комусь давати, це моє, чому я повинен давати? Мені щось потрібно зробити для того, щоб воно влізло. І тому він планує зруйнувати, зламати ті, що були старі амбари, і зробити великий амбар. Бог охарактеризував цю людину, каже, дурний ти, нерозумний, тому що ти тільки бачиш себе. Ти не бачиш інших людей, ти не дивишся ті, навіть хто працюють у тебе, чи мають вони потреби. Дай їм більше, заплати їм більше, даруй їм урожай більше. Ось думка, яку Бог кладе нам, щоб ми зрозуміли, як важливо зрозуміти, що про нас думає Бог. Друзі, як я вначалі задавав питання, людей багато хвилює про те, що про них думають люди. Їх це хвилює, вони за це переживають. І багато із-за цього людей міняють своє життя раді думки тих людей, які про них думають. Бо для них важливо, що про них будуть думати. Вони не живуть так, як вони хочуть жити, а вони живуть так, як хочуть люди від них. Багато людей із-за того, що переживають, що будуть про них думати люди, не ходять в церкву, не моляться, не читають Біблію, бо соромляться, а що скажуть про них люди. Думка людей інших впливає на життя цих людей. Але чомусь люди не переживають і не думають про те, що про них думає Бог.
Давайте з вами порівняємо, до чого приводить думка інших людей і до чого приводить думка нашого Спасителя Ісуса Христа. Думка інших людей нас робить рабами. Рабами перед тими людьми. Ми починаємо жити і підстраюватися під цих людей. Інколи буває, жінка підстраюється під свого чоловіка, переживає, що скаже про неї чоловік. Своїм друзям, своїй мамі, свікрухі. І тому вона підстраюється, і вона вже не живе по своїй волі, і вона як рабиня виконує волю інших людей. Буває чоловік підстраюється під свою дружину. У нього є якісь бажання, він мріє про щось зробити, але переживає, а що скаже дружина, чи не залишить його дружина із-за того, що він захоче здійснити свою мрію. І ось він теж становиться рабом кого? Своєї дружини. Інколи діти становляться рабами своїх батьків, бо вони піклуються про те, що про них скажуть їхні батьки. Вони переживають за це. І починають підстраюватися під своїх батьків. І становляться рабами своїх батьків. Тут я не кажу про послух, але я кажу про те, що воля інших людей впливає на наше майбутнє і на наше життя. Людини надовго не вистачає. Людина наче живе в сім'ї, але живе в смутку. Вона не радіє від цієї сім'ї. Вона томиться, як раб. Дивіться, давайте з вами порівняємо. Раб, коли знаходиться у господина, його кормлять. Ну і все, класно. У нього є койка. Ну і все, чудово. Але він цьому не задоволений. Чому? Тому що він знає, що завжди, кожного дня йому приходиться виконувати те, що від нього требують. Так само і ми, коли підкоряємося волі чиїсь, ми переживаємо. Ой, а що про мене подумають? А що про мене скажуть? Але давайте з вами тепер поміркуємо, до чого доводить думка Христа. Інколи ми це упускаємо і на першу чергу ставимо, що думка людей важливіша, ніж думка Христа. І це помилка велика для нас, людей. Від думки Христа дуже багато чого залежить. Від думки Ісуса Христа залежить ваше благословіння. Що про вас каже Христос?
Якщо ви живете і Христос радіє за вас, то це впливає на те, що Бог буде благословляти вас. Бо Христос, коли засмучується нами, чи може Він благословити вас, задумайтесь. Якщо ми поступаємо не так, як хоче Христос, чи це відкриває благословіння Боже для нас? Думка Христа. Христос не просто думає, але Христос іще щось каже. Христос не може просто про себе продумати про нас. Він вимовляє. Вимовляє перед ангелами, вимовляє перед Батьком Небесним. Христос дивиться на наше життя. І тоді Він робить вивод, і тоді Він каже і думає. Дивиться, як ми з вами живемо і як поступаємо. Да, Христос відкриває свою волю, і Він каже про те, що Він хоче від нас. Але Він не примусує нас і не каже: ого, тільки так роби, по-другому не інак. Але Він пропонує нам. Пропонує про те, щоб ми з вами виконували те, що Він хоче. Але вибір залишається за нами. Христос закликає нас про те, щоб ми з вами жили по слову Йому, тому що розуміє, що це збереже нас від гріха і збереже нас для Царства Божого. Тому Він керує, направляє. Це як той, який знає шлях, по якому краще йти. І підказує: наліво не ступай, направо не ступай, іди прямо, тому що там болото, там тебе жде яма. І тому Христос пропонує нам, людям, щоб ми йшли по слову Йому. Але знов, від нас залежить, чия думка для нас важливіша. Чи думка Ісуса Христа, чи думка людини. Бо думка людини щось більше перевагає у людей. А думка Ісуса Христа, яка важлива для нашої вічності, щось вона становиться второстепенною. Апостол Павло, коли був в юності, його звали Савл, для нього було важливо про те, що думають про нього люди. І він докладав зусилля, щоб бути успішним. Він навчався і був відмінником. Він знав Тору, вивчав закони. І Гамаліїл, вчитель його, хвалив його. І дозволяв йому сідати біля нього. Це привілегія була.
Був час, коли він закінчив навчання, і у нього було бажання служити Господу, але служить Господу так, як його навчили. Він старався далі показувати свої таланти і здібності, і тому він перший, хто взагалі придумав, що треба йти до священника і потребувати дозвіл про те, щоб вилавлювати християн і сажати в темниці. Але прийшов час, що він зустрівся з Ісусом Христом лічно. Це змінило його життя. Це змінило його бачення. І він зрозумів, що ті християни, яких він гнав, це діти Божі. А народ ізраїльський, якого він поважав, це ті, хто розп'яли Месію. Після цього Павло, той Савл, посвятив своє життя Господу і став благовістити. І ми читаємо про те, що в посланні до Коринфянської церкви він пише уже інші слова. Він каже, для мене не важно про те, що про мене думають люди. Та я і сам про себе нічого не думаю. Але для мене важлива думка Христа. Слухайте, людина, яка мала тоді успіх, яка має після того, як навернулась до Христа, успіх знов двойний, про те, що він став апостолом, завдяки благовісті йому відкрилися церкві і появилися служителі, він чудовий вчитель, але він каже, для мене не важно, як ви про мене думаєте. І він каже, і я про себе не думаю нічого. Це значить про те, що Павло не зациклився на собі, на своїй лічності, тому що вважав, можна спотикнутися, можна дойти до состояння гордості, коли людина, знаєте, себе побачить і скаже, ух ти, який я чудовий, який гарний, як я багато чого зробив. Ні. Він каже, я і про себе нічого не сужу. Але для мене важливо, що про мене думає Христос. Думка Христа. І ось коли ми читаємо про життя апостола Павла, ми знаходимо про те, що ця людина дійсно своїм життям і ділами доказала, що він любить Бога. Не раз він був у в'язниці, не раз його побивали камнями, і завжди він радів від того, що він міг постраждати за ім'я Господа Ісуса Христа. Він ніколи не сказав: Господи, чому так це зі мною поступають? Я ведь твій апостол. Він довірився в руки Божі і розумів, що те, що відбувається в його житті, то відбувається по волі Божій. Він закликав церкву про те, щоб молилися про нього, бо він розумів, що він може впасти в спокусу. Він теж людина, як і ми. Але сама головна його ціль була Жити так, щоб Христос був довільний ним. Друзі, яка сьогодні ваша ціль? Що для вас сьогодні цінно і що ви думаєте про себе, і що для вас важливо, що думають чи люди, чи Христос? Від цього залежить і майбутнє наше. Бо якщо ми будемо турбуватися про те, що думає про нас Христос, то ми будемо намагатися кому догодити людям? Ісусу Христу. Але якщо ми будемо з вами турбуватися про те, що про нас скажуть люди, о, друзі, ми загрузнемо. Тому що людям ніхто ще не зміг догодити. Даже Ісус Христос. Подивіться на життя Ісуса Христа. Прийшов в світ, нічого від них не требував. Не просив, щоб йому гроші приносили. Чи просив? Не просив, щоб його кормили. Чи просив? Не просив. Не просив, щоб йому побудували будинок. Не просив. Не просив, щоб його на руках носили. Але взамін віддавав все, що мав. До нього приходили на співбесіду, і він бесідував, хоч був втомлений. До нього приносили хворих, і він зцілював. Коли він бачив немощних, він за них молився. Він каже Петру: Петро, Петро, дьявол хотів вас просіяти, але я молився за тебе, щоб віра твоя що не зникла. Даже тоді Христос бачив ті, хто потребують, і Він за них молився. Ми постійно бачимо про те, що Христос віддавав, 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 віддавав. Але в ітозі, дивіться, коли був вибір, і Пілат каже, кого краще відпустити, Варавву чи вашого царя Ісуса? І ми знаємо по історії, що народ сказав, давай Варавву. А що Варава дав народу ізраїльському? А нічого не дав. Тільки людину вбив, і тому він повинен був, замість Ісуса Христа, він повинен був висіти на хресті. Але Христос віддав своє життя за нас. Христос віддав. І ми бачимо про те, що Христос не зміг людям догодити. Ось і сьогодні помилка, якщо ви намагаєтесь догоджати людям, переживаєте про те, що скажуть про вас люди, ви не догоджите їм. Тому що сам Бог не зміг догодити їм. Не народу ізраїльському в пустині, не Ісус Христос в свої дні. І сьогодні теж ви знайдете людей, які недовольні Богом, тому що вони будуть упрікати, а чому Бог мені то не дав, а чому Бог те не послав, а що Бог взагалі таке зробив. І знов людина недовольна. Якщо людина недовольна Богом, чи може людина бути довольна вами?
Може, тимчасово, якщо ви щось зробите добре для неї. Пройде час, і ви станете ворогом, бо ви перестали щось робити для неї. Чи може щось не сподобалось вам? Ваша зачіска не сподобається. Може, не сподобається, що ви постаріли. Може, щось інше. Людині щось не сподобалося, і людина перемінила думку про вас. Але Бог не міняє думку про нас, якщо ми живемо і догоджаємо Йому. Тому що Бог судить справедливо. Ось чому так важливо зрозуміти, що на першу очередь нам потрібно думати, що про нас думає Христос. І який висновок робить про нас Христос. Тому що це впливає на ваше майбутнє, де ви будете знаходитися. Ось ми бачимо по цій притчі, що Бог сказав: безумець, сію ніч я прийду і заберу душу твою. Господь каже, а кому це залишиться? Ми можемо зрозуміти по притчі, що Бог каже, у тебе нема дітей, у тебе нема наслідників. Кому це багатство твоє залишиться, про яке ти мрієш? І які користі вона принесе спасіння твоєї душі? Сьогодні багато людей про щось мріють, щось планують, щось будують, щось руйнують. Але Бог каже, задумайся, з чим ти предстанеш в вічності. З яким багажом ти предстанеш? З багажом праведності чи з багажом гріха? Якщо багаж гріха, то ми з вами можемо тоді піти так, як було з другим багачом, який жив блистательно, робив праздники і, казалось, таке добро робить для людей. Але коли він помер, написано, попав в пекло. І там мучився. Не радів він від того, що ось нарешті все, від цих вечеринок я відпочину. Ні, він не радів, але сумував і плакав. І коли побачив Лазаря, бідняка, який в кращому стані, він каже: пошли, отче Авраама, Лазаря до мене, щоб він дав хоч капельку води прохолодної для того, щоб остив пил мені. Наскільки там страшні муки, Христос про це каже. Христос дає зрозуміти, дає сигнал нам, людям, про те, що піклуйтесь про душу вашу, тому що вічність – це висновок майбутнього, незмінний. Якщо живете праведно, поступаєте по волі Божій, входите в Царство Боже. Якщо живете по волі людській, догоджаєте людям, це може привести вас до пекла. Нехай збереже нас Господь від цього, але допоможе догождати нашому Спасителю, бо Він вас любить. Амінь.